80% поранених бійців, які щоденно доправляють до медичних закладів прифронтового Дніпра, мають важкі мінно-вибухові травми. Більшість з них потребують хірургічних втручань. Через потужні, фактично цілодобові російські обстріли збільшилась і кількість ампутацій. Насамперед через атаки дронами, розповідає Христина Венгеляускайте.
Там били і дронами, і артою, і 120, і 82. Та там все летіло.
За 7 місяців, які Володимир провів на Луганщині, він на собі відчув весь арсенал наявного у ворога озброєння. Складного осколкового поранення боєць зазнав біля Сіверська. Разом із побратимами виходив на штурм. Російська артилерія накрила наших оборонців.
Я попервах поміг спочатку своїм побратимам, яким зміг, а потім уже і сам отримав добре. Отакого. Ну, і мене витягли, евакували за 4 години. Та все буде в Україні. Що тут оцінювати?
Більше десятка ран. Тіло чоловіка буквально зрешетили осколки. До цього медзакладу його доправили у вкрай важкому стані.
Осколок залетів йому в кишківник. Наші хлопці-лікарі змогли оперативно прооперувати його на передовій. Молодець, настрій гарний і, значить, виліковуватися будемо набагато краще.
До лікарень поранених доставляють із лінії зіткнення на усіх напрямках, найбільше з Донецького. 80% мають мінно-вибухові ураження, додалися і кульові рани.
Більш хлопців поступають у відділення реанімації в більш важкому стані, котрі потребують ургентного оперативного лікування з приводу ушкоджень або черевної порожнини, або грудної, або ушкодження артерій.
Оперують медики фактично цілодобово. За останні місяці, кажуть лікарі, збільшилася кількість ампутацій. Ускладнюють операції і травми, отримані внаслідок атак дронів.
Більш точкові, тобто вони бачать ціль і більш от під ноги найчастіше падають, багато ампутацій після цих поранень, і ці осколки, вони найчастіше алюмінієві, і їх не виходить доставати так просто магнітом. Приходиться всліпу йти і їх доставати.
Для Володимира всі операції минули вдало. Життю захисника вже нічого не загрожує. Попереду реабілітація та довгоочікувана зустріч із родиною. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.